У Лозовій почали відловлювати бродячих собак. Цим займається харківський підприємець, найнятий управлінням житлово-комунального господарства. Впійманих псів доправляють до центру поводження з тваринами міста Харкова. Минулого тижня під час першого цьогорічного виїзду з вулиць забрали 14 собак. Як пояснює головний комунальник міста Олександр Залізінський, до практики відлову місто повернулося у відповідь на численні звернення депутатів міськради і городян. Люди скаржаться на стаї агресивних бродячих псів. Договір із харківським відловлювачем тварин уклали на півроку.
Поки що з міського бюджету на перше півріччя виділено 50 тисяч гривень для відлову і вивезення з міста Лозова цих тварин. У минулому, у 2015 році, жодної тварини не було відловлено і вивезено з міста Лозова, а у 2014 році було здійснено відлов 121 тварини.
Торік собак не ловили, бо відловлювачі запропонували занадто високі ціни, пояснює пан Залізінський. Більше 700 гривень за кожну бродяжку. Цього року з'явився підрядчик, готовий вивозити псів дешевше – від 660 до 700 гривень за тварину, в залежності від кількості спійманих чотирилапих. Наступний виїзд запланований на цей тиждень. Якщо разом із бродяжкою під відлов потрапить дворовий чи пригодований пес, головний комунальник радить звертатися до його служби. Власник сплатить штраф за те, що собака бігав сам, відшкодує витрати на відлов та утримання, а потім самостійно забере тварину з Харкова.